Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін оголосив так зване одностороннє різдвяне перемир'я на 36 годин святкування Різдва за юліанським календарем. Це рішення Володимира Путіна відбулося невдовзі після того, як до російського президента звернувся із відповідним проханням патріарх війни Кирило. Очевидно, на вимогу адміністрації президента Росії, тому що всі ролі у цій огидній виставі, як ми розуміємо, виписані заздалегідь. Різдвяне перемир'я нічого не змінює у агресивних планах президента Володимира Путіна щодо України. Як відомо, Путін готовий був продовжувати бойові дії під час Різдва 24-25 грудня, коли свято відзначав майже весь християнський світ, і під час Нового року ніщо не зупиняло російського диктатора у намаганні вбивати українських громадян, знищувати українську критичну інфраструктуру, позбавляти України перспективи розвитку. А тепер він раптом згадав про свята, про Бога, про цінності. І це абсолютно у дусі самого Володимира Путіна, абсолютного циніка, людини без будь-якої поваги до людського життя, до самого поняття свята і добробуту. І московський патріарх Кирило, цей патріарх війни і цинізму, підіграє своєму господареві з Кремля. Саме тому рішення Володимира Путіна не було сприйнято позитивно практично ніде. Українське керівництво підкреслило, що це виключно тактика російського президента і що Україна не веде бойових дій на чужій території, а намагається звільнити свою від жорстокого агресора. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден натомість підкреслив, що Путін не намагається забезпечити нормальне святкування українцям, а натомість шукає передпочинку для своїх військ. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підкреслила, що Володимир Путін нікого не зможе обманути своїм різдвяним перемир'ям. Хоча що тих громадян Російської Федерації, які продовжують підтримувати агресивну політику свого керманича щодо України. Однак і тут мова йде швидше не про обман, а про свідому підтримку агресивних дій. Громадяни Росії, які підтримують Путіна, прекрасно знають, що російська армія вбиває, грабує і гвалтує. Їм це подобається, однак вони знають, що цю пристрасть до зла потрібно приховувати. І Вони допомагають і своєму президентові, і своєму брехливому телебаченню створювати пропагандистську картину, в якій нещасний російський народ щиро вірить в те, що його славна армія звільняє українців від нацистів. Повірте, ні в що таке вони не вірять. Вони просто співучасники вбивства, зґвалтування, грабунку. А тих росіян, які нагадують своїм співвітчизникам, що ті є співучасниками злочинів, вони ненавидять і намагаються запроторити у в'язниці. От і вся сутність деградованого російського суспільства. Абсолютно незрозуміло, як ці союзники диявола можуть святкувати Різдво. До перемир'я, до речі, Володимира Путіна закликав і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Однак Путін підкреслив, що він готовий до перемовин з українською стороною тільки на дуже простих умовах. Виконанні тих вимог, які Путін висунув Україні ще до свого нападу, а ми пам'ятаємо, що це було, по суті, роззброєння України для того, щоб полегшити Володимиру Путіну окупацію території нашої країни у майбутньому. І, що для Путіна є сьогодні найголовнішим, це легітимізація окупації Криму, Донбасу, півдня України. Путін дуже бажає, щоб Україна сама визнала той факт, що її регіони тепер регіони Російської Федерації. Нічого подібного у міжнародному праві ніколи не було. Навіть коли одні держави окуповували території інших, вони не вимагали від жертв своєї агресії ще й визнати те, що окуповані території їм належать. Однак Путін намагається поставити міжнародне право з ног на голову. Йому конче залежить, щоб Україна і весь цивілізований світ визнали український Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України частиною Російської Федерації. Путін не розуміє, що цього не буде ніколи. Що навіть якщо він буде продовжувати свої бойові дії проти України, досягати навіть якихось успіхів, хоча я в це, чесно кажучи, не вірю, дивлячись на те, що відбувається із російською армією, ніхто ніколи не визнає факту окупації українських земель. Путін помре, а ці землі будуть вважатися світом частиною України. І спадкоємцям Путіна рано чи пізно доведеться відмовлятися від загарбаних чужих земель. Для того, щоб це відбулося якнайшвидше, західні політики продовжують обмірковувати можливість збільшення військової допомоги Україні, щоб українські збройні сили могли знищити якнаймога більше живої сили і техніки ворога. Сьогодні під час телефонної розмови президента Джозефа Байдена і федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца мова йшла про постачання нової сучасної зброї до України. І після цієї розмови Білий дім повідомив, що Німеччина погодилася разом із Сполученими Штатами також поставляти Україні батареї «Петріот». Варто нагадати, скільки було коливань, коли Німеччина запропонувала батареї «Петріот» Польщі, а у Варшаві запропонували Німеччині, у свою чергу, поставити ці батареї не на польсько-українському, а на українсько-польському кордоні з боку України, щоб таким чином захистити і повітряний простір України, і повітряний простір її сусідів. І в Берліні розмірковували, розмірковували і все ж таки сказали, що ні, Петріот може бути переданий тільки Польщі. А зараз, як бачимо, буквально за кілька тижнів все змінилося. І говорять вже про те, що і Німеччина буде постачати Петріот, і Сполучені Штати будуть постачати Петріот, і є можливості отримання танків від Франції, що, звичайно, так чи інакше змінить позицію і самої Німеччини. Є абсолютно очевидним, що українські збройні сили за кілька місяців будуть мати нові можливості для того, щоб знищувати російського ворога. І для того, щоб українські землі всюди були очищені від росіян так, ніби цих негідників на наших землях і не було. І це і буде справжнє різдвяне чудо, усупереч слугам диявола Володимиру Путіну і Кирилу Гундяєву, цим ворогам усього людського, які намагаються видати себе за президента держави чи за патріарха церкви, хоча насправді є звичайними керівниками організованої злочинної організації, що видає себе за державу і церкву. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам. Дякую.